Привіт! Інколи у нас в голові можуть лунати такі думки по типу:
Мені здається, що я нікому не потрібна, не потрібний, що мене ніхто не любить, що я не цікава, що я безпорадний, слабкий.
я маю всім догоджати, аби не залишитися самому. Та схоже до цих думок можуть лунати в нашій голові досить гучно та беззаперечно. Так враження, що нас вони начебто десь всередині давно живуть.
Ці думки можуть супроводжувати
Ось такими почуттями, як печаль, сором, гнів.
почуття самотності.
І ці емоції в якийсь момент починають разом з цими думками нас затоплювати. Що цікаво, що не завжди ці думки відповідають реальній ситуації. І ми можемо чути з, зі сторони, коли нам говорять, що та чому ти так це сприймаєш, я зовсім не це хотів сказати, або ця людина не мала це на увазі, тобі воно так почулося. Тому сьогодні я б хотіла вас познайомити з дитиною, яка живе всередині кожного з нас. Саме сьогодні б хотіла поговорити про вразливу дитину, тому що окрім неї ще є імпульсивна, сердита та щаслива дитина. Структура дитини закладається в перші роки нашого життя, тобто досвід, який ми отримуємо через стосунок з нашими батьками.
Структура внутрішньої дитини
Зокрема, те, як з нами поводяться наші батьки, ми беремо як модель того, як будувати стосунки з іншими людьми в нашому житті. Зокрема, те, як батьки ставляться до нас, формує наше уявлення про себе. Тобто, якщо мої якісь емоції батьки кажуть, що
вони не ок, або я їх не маю відчувати, то і в подальшому я піду до людей і буду розуміти, що цю сторону себе я не маю показувати.
показувати, бо вона не буде одобрятися і мене за неї не будуть приймати і любити. Ці знання, вони знаходяться глибоко всередині нас і є як така як базова потужна програма, вона укорінюється саме в дитячій частинці нас.
Звичайно, стосунки з батьками не можуть бути
Бути виключно хорошими або виключно поганими. У щасливому
в щасливому дитинстві також є
місце е, ситуаціям, де ми почуваємо себе е, покинутими, можливо,
сумними і ображеними. І так само у дитинстві, яке було більш болісним, ми можемо згадувати моменти захищеності, радості і задоволення. У більшості в своєму батьки хочуть для дитини, як правило,
кращого. Вони виходять зі свого особистого досвіду, як їх.
виховували і з власних якихось уявлень того, як же ж воно там треба дитину виховувати, можливо, щось почитали.
Однак, часто ми можемо чути такі подібні слова, що хвалити дитину не потрібно, тому що ми можемо
Ем, вислов її розпестити, і вона перестане старатися.
її.
Не допомагай, хай сам справляється, бо виросте мямлею, а потім йому ще якось життя жити. Хай плаче, сам має вміти себе заспокоїти. Або ж дитина е, каже, що ти маєш бути слухняною, не кричи, не злись, ділись, не ображайся, е, будь веселим, веселою. Тобто, коли ми маленькі, ми не можемо оцінити дії батьків як хороші або як погані. Дитина бачить маму чи тата ідеалізовано та непогрішними. Тобто, коли тато кричить, дитина не подумає, що тато, напевно, не може справлятися зі своїми переживаннями і емоціями, йому треба піти до психотерапевта. Дитина буде приймати, що вона заслуговує на це покарання, і тому вона сама вважає, що значить я поганий, раз на мене тато кричить. А далі формуються установки по типу, що я нічого не можу, мене не люблять, коли я приношу погані оцінки, я тягар, я... мої емоції невірні, мені потрібно підкорятися, я не маю показувати свою слабкість і тому подібне. На жаль, батьків не вчать, як бути батьками. І справляються вони, як вміють. Знову ж таки, хочуть для дитини кращого з того, як вони це уявляють, вони можуть дати. Наша задача не скинути провину на батьків, а зрозуміти, як дитячі сценарії впливають на наше сьогодні життя та як навчитися з ними справлятися. Тому саме основне ми маємо дати можливість оцій дитині всередині нас говорити. Багато з нас не хочуть визнавати взагалі цю частинку себе, тому що це про відчуття страху, образ, сорому, і це природний захисний механізм. Хто ж хоче відчувати себе неповноцінним, зневіреним або сумним? Натомість ми намагаємося шукати радості, щастя, задоволення і витісняємо якусь ще важливу частину нас, яка сумує, яка травмована. Іншими словами, коли вразлива дитина хоче поділитися своїми переживаннями, ми її відсовуємо вбік. Це як з дитиною в реальному житті. Коли вона хоче привернути до себе уваги, і чим більше вона е, притісняється, і чим більше ми її не помічаємо, тим більше дитина хоче якось прорватися і притягнути, отримати цю увагу. Як тільки вона її отримує, вона заспокоюється. Тобто, коли ми не чуємо свою внутрішню дитину, то її відчуття десь відходять у підсвідомий, починають діяти зсередини нас. І тому ми можемо помічати, як не в якійсь ситуації починає щось взриватися всередині нас, прориватися якісь наші реакції, які нам начебто як не властиві і не бажані, а вони якось нам не є підконтрольними і затоплюють. Коли це трапляється? Внутрішня дитина завжди на поготові побачити підтвердження своїх переконань, для того, щоб їх як можна раніше розпізнати і бути до них готовою. Тому потрібен бодай малий натяк, слово, міміка або взагалі бездіяння іншої людини, як активізується схема, ось ці по типу «я не потрібна, мене не помічають», які ми говорили вже зверху. Нас починає окутувати самотність, сором, печаль, гнів, наступає стовідсоткова впевненість, що все так і є, як нам то виглядає.
Що потрібно робити?
В такі моменти запитайте з турботою в дитини всередині вас, що вона відчуває. Дайте їй простір говорити, бути собою, не бійтеся, що щось таке прорветься, що ви не зможете втримати, навпаки.
Коли в неї буде заспокоюватися.
Це місце, вона буде
Запитайте, чого б їй хотілося, що вона потребує
в даний момент. Підтримайте, скажіть слова по типу «Я буду поряд з тобою».
Ми впораємося, я тебе не кину. Дитина всередині вас має
знайти дім. А наша задача – бути для себе хорошими батьками.
Тому я хотіла б запропонувати вам досить
цікаву техніку на встановлення такого теплого та турботливого контакту зі своєю внутрішньою дитиною.
Візьміть, будь ласка, фото своє дитяче, живе та емоційне,
яке е, вас якось зачіпає, яке відгукується. І напишіть ручкою по паперу, не подумки, не полініться. Напишіть маленького, маленької.
лист до себе
Вік обирайте самі.
Е...
Напишіть лист, який би написала любляча мама чи тато, які турбуються про свою дитину
і хочуть їй добра. Це можуть бути слова підтримки.
Або ті слова, яким вам не вистачало в дитинстві. Можливо, вам захочеться щось пояснити, чому так все відбувалося. Однак м- пояснюйте простими словами, як дійсно для маленької там дитинки, яка стоїть напроти вас.
Можливо, це будуть якісь застереження, якісь правила або слова
прийняття. Тобто тут абсолютно немає ніяких обмежень.
Написавши, відчуйте в собі турботливу батьківську частину, а важкі моменти перечитуйте підтримку, як активізацію чогось більшого та турботливого в собі.
цей лист як
Ви можете стати опорою для себе. До прикладу, лист. Моя маленька дівчинка, ти така смілива, і я тобою дуже пишаюся. Мені так шкода, що ти мучиш сама себе. Мені зовсім не потрібно, щоб ти була досконалою, ідеальною. Я люблю тебе такою, якою
ти є. І я бачу в тобі стільки всього
гарного. Припини порівнювати себе з іншими. Вийди на вулицю, подивися на людей навколо, на чоловіків,
на жінок, вони далеко не виглядають так, як з обкладинки журналів.
Ти пропускаєш стільки всього цікавого за підрахунком калорій та зважувань. Розслабся, насолоджуйся життям, будь собою. Буде по-різному, однак пам'ятай,
я завжди буду поруч і не дам нас в образу. Тому не сходь з
розуму. Твоя дуже любляча та доросла частина тебе.